Коли ми вперше переступили цей поріг, усе здавалося таким великим і незнайомим.
А сьогодні школа – наш другий дім, повний історій, пригод і сміху.
Ось наш кабінет української мови. Тут ми вчилися складати не лише речення, а й свої мрії.
А в цьому класі математика іноді була важкою, але завжди цікавою, бо вчителі знаходили ключик до кожного прикладу.
Тут ми подорожували світом, навіть не виходячи із школи. Англійська відкривала нам нові країни і можливості.
А на зарубіжній літературі ми подорожували в інші епохи і країни, відкривали для себе героїв, які вчили нас мріяти і боротися за добро. А цей кабінет навчив нас дружити з комп'ютерами. І, можливо, саме тут зародилися майбутні програмісти.
Тут ми відкрили таємниці природи, рослини, тварини, маленькі експерименти, і щодня дивувалися світу.
На географії ми мандрували континентами, уявляли океани й гори і мріяли про великі подорожі.
У цьому кабінеті ми дивилися, як працюють закони природи, і розуміли, що наука може бути захопливою.
А тут маленькі реакції перетворювалися на великі відкриття, іноді навіть трохи вибухові.
Тут народжувалася музика, що робила наші дні яскравішими.
А у трудовому навчанні ми робили свої перші шедеври руками і завжди з гордістю показували їх друзям.
А цей кабінет пам'ятає перші уроки, перші оцінки і перші друзі.
А в моєму кабінеті початкової школи ми вчилися писати, рахувати і мріяти великими мріями.
У столовій завжди пахло свіжою випічкою і обідом, який об'єднував усіх учнів.
А у спортзалі народжувалися маленькі перемоги. І найголовніше – віра у власні сили.
У цих коридорах завжди лунають кроки й жарти. Тут ми ділилися секретами й готувалися до контрольних.
Кожен кабінет, кожен куточок школи – це частинка нашої історії.
І ця історія ще триває! З ювілеєм, рідна школа!